Привіт, я Максим Щербина, а це проект «Телебачення Торонто», у якому ми дивимось у самісіньку суть травмуючих речей. Хржановське. Хтось ігнорує це прізвище, хтось вже стер собі пальці у Фейсбуці, розстрілюючи цього репліканта Адольфа Алоїзовича. Хтось навпаки захищає Хржановського, мовляв, митець, мистецтво, іммерсивність. Ну, тобто повне занурення глядача у творчий процес. А хтось взагалі вперше чує прізвище цього росіянина. Тож сьогодні ми розберемо на молекули ні, не Хржановського, а його методи.
Чем жизнь отличается от хуя? Жизнь жестче.
Ілля Хржановський відомий тим, що протягом п'ятнадцяти років знімав мегаломанський кінопроект «ДАУ». Від самого початку планувався байопік про радянського фізика та нобелівського лауреата Льва Ландау, який працював у Харкові. Але все вийшло з-під контролю. І в результаті з'явилось сімсот годин відзнятого матеріалу, який тільки от-от почав перетворюватися на фільми. ДАУ виріс із багаторічного експерименту, в якому сотні непрофесійних акторів жили й працювали у відтвореній копії радянського науково-дослідного інституту. Це може бути наймасштабнішим фільмом, створеним за допомогою ефекту занурення, який коли-небудь робили в Україні. Професійні та непрофесійні актори жили в стінах декорації, яка називалась інститутом. Сценарієм диктували ситуації, в які вони потрапляли, ну тобто таке собі шоу Трумена імені Сталіна. Знаєте, як це буває? Сьогодні ти з товаришами радісно зустрічаєш новий тисяча дев'ятсот тридцятий рік, а завтра раптово стаєш свідком вбивства свині, ну або зґвалтування. Проект ДАУ називають соціальним експериментом, хоча даремно, тому що у соціальних експериментах присутні вчені, звіти та відповідальність, а не лише митець та камера. Тим не менш, в умовах химерної реальності інституту Хржановський тестував та фільмував реакції людей на різні події. Ситуації часто створювалися так, щоб людина втратила рівновагу, і почався екшен з непередбачуваним фіналом. Конфлікти, агресивна поведінка, бійки. Ну, словом, таке собі реаліті-шоу на Ес Те Бе у ті славетні часи, коли ним керував Бородянський. Але сьогодні ми будемо говорити не про ДАУ, який можна вважати арт-проектом попри всю його дискусійність. Бо нещодавно в мережі з'явилась попередня концепція меморіального центру Голокосту «Бабин Яр». Його збираються будувати у центрі Києва. Для вшанування пам'яті загиблих відвідувачам майбутнього музею пропонується не тільки відвідати музей та пройтися яром, але й відчути трагічні події буквально на власній шкірі, за допомогою соціальних та психологічних експериментів над собою. Та чи є такий метод роботи з історичною пам'яттю інноваційним, безпечним та етичним? Тим паче, якщо автор цієї концепції – бабах Ілля Хржановський. Схоже, що експерименти над людьми – це такий собі хржановський стайл. Але що таке взагалі соціально-психологічні експерименти? Наскільки вони етичні, тим паче у такій чутливій темі, як Голокост?
Соціальна психологія вивчає те, як на думки, почуття і поведінку людини впливає реальна або уявна присутність інших людей. Один з методів соціально-психологічних досліджень – проведення експериментів з людьми. Після Другої світової війни увага багатьох соціальних психологів була прикута до питань Голокосту та дій Німеччини і німців у Другій світовій. Цю сферу досліджень називали наукою зла. Вона намагалася зрозуміти, чому люди перетворюються на монстрів. Як так сталося, що звичайні німці слухняно виконували накази нацистів і вбивали мільйони інших людей. За допомогою даних, отриманих під час таких експериментів, вчені продовжують досліджувати інші злочини, як от поведінку американських солдатів у В'єтнамі або знущання над в'язнями у Абу-Грейб.
During his first four days in Abu Ghraib, Haj Ali says he was deprived of food and water, beaten, and sexually assaulted with a rifle.
Протягом перших чотирьох днів в Абу-Грейб Хадж Алі був позбавлений води та їжі. Його били та гвалтували гвинтівкою. Але найстрашніше, що з ним трапилося, це психологічні тортури.
But he says the worst thing that happened was the psychological torture.
Соціально-психологічні експерименти допомагають протестити певну гіпотезу, але при цьому їх дуже часто критикують. Основні претензії – це етика ставлення до учасників експериментів та той факт, що це експерименти проведені в лабораторних умовах, без впливу середовища. Ну, а значить, їхня коректність під питанням. І ось що може бути реалізовано у Бабиному Яру. Приклади експериментів, які можуть бути застосовані у проєкті. Стенфордський тюремний експеримент, експеримент Мілгрема. Тож розглянемо перші два експерименти, згадані в концепції меморіалу Бабин Яр. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, через рік після суду в Єрусалимі над одним з ідеологів Холокосту Адольфом Ейхманом, американський психолог Стенлі Мілгрем почав серію експериментів, в яких сумарно взяли участь більше тисячі учасників. Як пояснює сам автор у своїй книзі «Покора авторитету. Погляд експериментатора», він хотів розкрити феномен послуху і відповісти на питання, чи може бути так, що мільйони співучасників Холокосту просто виконували накази. Щоб довго не пояснювати деталі цього психологічного експерименту, ми відтворили його в таємній лабораторії телебачення Торонто. Це Анатолій, доброволець, який бере участь у експерименті, хоча він не знає, що експеримент проводять над ним. Він впевнений, що експеримент проводять над іншою людиною, в нашому випадку це Саша. Толіка переконали, що це експеримент про важливість покарання під час навчання. Саша має вивчати нові поняття і потім відповідати на питання. Якщо вона дає неправильну відповідь, Толік натискає кнопку, щоб вдарити Сашу струмом. До речі, він Сашу не бачить, лише чує її крики болю. Тобто насправді він не б'є її струмом, хоча Толік цього не знає. А це Андрій, він типу вчений, який стежить за експериментом, і він постійно нагадує Толіку, що треба бити піддослідну струмом і постійно збільшувати напругу, аж до значень, від яких людина може просто померти.
Продовжуй натискати.
Під тиском типу вченого Андрія Анатолій шарашить Сашу струмом, хоча вона кричить і, можливо, навіть благає, щоб експеримент зупинили. Але вчений переконує Анатолія: все нормально, продовжуй. І він продовжує. І тисне на кнопку раз за разом. Хоча ми знаємо, що Толік насправді не садист і точно не отримує задоволення від страждань Саші. Цей експеримент вважається переконливим свідченням того, що більшість людей ладні підкоритися авторитету, навіть коли це суперечить їхній моралі. Випустіть мене! Ні, я так більше не можу. Продовжуйте, будь ласка. Основна ж критика була спрямована не на результати, а на саму ідею поставити такий експеримент над людьми. Бо більшість вчителів думали, що вони дійсно завдають болю учням і навіть можуть їх вбити. В результаті наукове питання було закрите з болем та скандалами. Так, дійсно, авторитет може змусити нормальну людину робити боляче іншій людині. А тепер питання. Навіщо змушувати людей страждати, якщо наукової мети немає? Просто щоб вони відчували біль? Але тоді це не експеримент, а відтворення насилля у чистому вигляді. Одна людина шарашить струмом іншу під наглядом якогось тіпа у шкіряному френчі. Якщо Хржановський все ще бачить сни, то це точно один з них. А от оспіваний у масовій культурі Стенфордський тюремний експеримент був ще більш контроверсійним. Його автор, американський психолог Філіп Зімбардо, вивчав те, як обставини спонукають людей перетворюватись на хижаків. У ході дослідження добровольців було випадковим чином призначено охоронцями, ну або в'язнями. І кожна група згодом почала поводитися так, як воно буває у тюрмі. Охоронці вдавались до психологічних тортур, а в'язні бунтували, пасивно погоджувались з насиллям або принижували співкамерників. За умовами експерименту жодних інструкцій щодо своєї поведінки у в'язниці піддослідні не отримали. Хоча нещодавні дослідження кажуть про те, що охоронцям, ймовірно, було наказано поводитися жорстоко. Це все правда, вони не дадуть нам вийти, вони нас не відпустять. Через усю цю дичину експеримент було перервано, ну а спроби його відтворити часто не підтверджували результатів першого експерименту. Тож це дослідження звинувачують у антинауковості та вважають неетичним. Попри тонни критики, на тюремний експеримент досі посилаються у підручниках з поп-психології. Перед його авторитетом не міг встояти навіть володар Всесвіту ДАУ. У концепції меморіалу прямим текстом іде посилання на досвід Стенфордського експерименту, як на щось наукове і чудове. Хоча це не наука і не етично. Ось що каже сам Філіп Зімбардо про перебіг свого експерименту. Людські цінності стали на паузу, самоусвідомлення поставили під сумнів. Назовні вийшла найогидніша, найгрубіша, патологічна сторона людської природи.
Навіщо Хржановський хоче використовувати такі радикальні методи роботи з відвідувачами музею? Сам він пояснює це бажанням надати подіям минулого емоційного забарвлення, дати можливість прожити різні ролі і жертви, і злочинця. Ніби без страждань відвідувача і травматичного досвіду більше неможливо отримати емоції. Тим не менш, так він намагається знайти нову мову, ту, яка зможе розповісти історію Голокосту. Нова мова – це взагалі якийсь фетиш Хржановського.
Новый язык. Каким языком? Язык новый. Язык. Язык.
Поки Хржановський шукає нову мову, інші музеї Голокосту її вже знайшли. Наприклад, меморіальний центр Голокосту Яд Вашем. Він складається з музею історії Шоа, синагоги, навчального центру, архіву, бібліотеки і художнього музею. Цей комплекс занурює відвідувачів у тишу трагедії і дає можливість постояти на краю безодні, але не посилює емоційного тиску за допомогою методів участі. Серед небагатьох інтерактивних практик, які доступні відвідувачам, поминальна молитва в синагозі на території комплексу. У єврейському музеї в Берліні також є зали, де відвідувач стає частиною історії Холокосту. Наприклад, у експозиції «Опале листя» Менаше Кадішмана ви можете пройти по металевих обличчях, які зображують білі страждання євреїв, і зануритись у своє особисте сприйняття цього досвіду. Нічого більше. Але Хржановський пропонує вшанувати пам'ять про трагедію саме за допомогою занурення відвідувача у травму. Зрозуміти трагедію через трагедію. Ми запропонуємо рольові маршрути у віртуальній реальності, що ставитимуть відвідувачів у роль жертв, колаборантів, нацистів та в'язнів війни, що мусили серед іншого спалювати трупи. Страшно? А не бійтеся, це лише шоу, і в його фіналі хеппі-енд. Згідно з концепцією Хржановського, маршрут відвідувача має закінчитися на світлі та з надією на майбутнє. Але що робити людям з отриманим травматичним досвідом? Писати нищівний огляд на TripAdvisor? Хто сказав, що цей травматичний досвід робить тебе кращим, а не гіршим? Хто сказав, що для розуміння історії треба обов'язково її реально пережити? Не можна просто так вийти з будівлі музею і струсити з себе згадки про те, що ти щойно, хай віртуально, спалював трупи, чи навіть спостерігав за тим, як це роблять інші. Згідно з визначенням Американської психологічної асоціації, травматична подія або спостерігання такої події викликає страх, безпорадність або жах у відповідь на уявну або фактичну загрозу ушкодження або смерті.
Навіть після того, як криза минає, підвищений рівень гормонів стресу може зберігатися ще декілька днів, викликаючи схвильованість, нічні кошмари та роздратованість.
Дослідження доводять, що травма змінює роботу мозку, який ще певний час після отримання стресу шукає загрозу буквально у всьому. Це може призвести до таких проблем, як безсоння, тривожність, депресія і посттравматичний стресовий розлад.
І кому, як не українцям, про це знати? За даними КМІС, з початку російської агресії на Донбасі кількість українців, які пережили стресові ситуації, збільшилася з п'ятдесяти двох до майже сімдесяти відсотків. І взагалі, навіщо будувати атракціон жахів посеред Києва, якщо можна просто поїхати на Донбас у сіру зону, а якщо мало, то навіть на передову? Питання етики ставлення до відвідувача – головне в меморіальних центрах. В Ізраїлі не вщухають дебати щодо доцільності поїздок до Освенциму, які школи та університети регулярно організовують для своїх учнів. тринадцять відсотків відвідувачів після таких поїздок страждають на вторинний травматичний синдром, інша назва – втома співчуття. А дія цього синдрому може тривати до місяця. Звичайно, що в Освенцимі експериментів, які пропонує Хржановський, ніхто не ставить, але і без них досвід перебування в колишньому концтаборі не можна назвати легким. Захисники Хржановського нарікають на критиків, мовляв, це його творчий метод, і він так бачить. Проблема в тому, що він може бачити як хоче, але відповідає він не за власне бачення, а за київський меморіал Голокосту, за українську історію і наше спільне майбутнє. Та й золота доба шоку та епатажу як творчих методів сталася десь сторіччя тому в епоху авангардизму. Це не означає, що й сучасні художники нікого не травмують своїми роботами. Згадаємо хоча б твори молодих британських митців або перформанси Марини Абрамович. Але все це репрезентація події, явища або відчуття. А те, що пропонує Хржановський, є прямою презентацією, до того ж презентацією насильства. Різниця між репрезентацією та презентацією така ж, як між вбивством на сторінках коміксу і вбивством, яке ви побачили на власні очі. Ми вже бачили, як ДАУ з байопіка про радянського фізика перетворився на безкінечне реаліті-шоу. Чи є гарантія, що, як і у випадку з ДАУ, в процесі реалізації ідея не зміниться і з сенситивної інформації не створять якийсь арт-проект? Адже найжахливіші речі часто відбуваються з добрими намірами. Ось приклад такої маніпуляції з іншої історії стрічки «Я та інші» українського документаліста Фелікса Соболєва. Фільм документував соціально-психологічні експерименти. Спочатку це робили для того, аби показати, що на радянський народ соціальні установки впливають менше, ніж на американців. Хоча, зрештою, фільм продемонстрував, що ніт, не менше. Але в результаті стрічку почали використовувати для тренінгів партійної верхівки, щоб ті краще навчилися маніпулювати масами.
Какого цвета пирамидки?
Обе белые. Обе белые. Обе белые.
Інформація, особливо така сенситивна та травмуюча, це влада.
І зйомки ДАУ вже показали, що Хржановському а. Влади завжди мало, б. Не завжди вдається з цією владою впоратися. Вона послана мені долею. Я можу спробувати зібрати щось насправді справжнє, істинне і унікальне. Я вважаю, що у мене є моральне право брати на себе цю відповідальність, гігантську відповідальність, я її відчуваю. ДАУ – це проект, який у всьому світі визнаний і існує. І мені здається, треба поважати найбільші інституції, які проект фінансували та підтримували. Що ми бачимо? Як мінімум загострене відчуття власної значущості, жагу влади і бажання асоціюватись з авторитетами, які мають верифікувати начебто месіанську роль Хржановського. Це дуже схоже на ще одну болячку – нарцисичний розлад особистості або комплекс Бога. Особистості з таким розладом не дуже переймаються почуттями інших людей, а їхня емпатія зазвичай на низькому рівні. У нашому ж випадку людина, у якої проблеми з емпатією, очолила проект саме про емпатію. Бо музеї і меморіали – це про емпатію до жертв, а не про спроби зрозуміти нацистів. Так, останнім часом Хржановський бідкається, що хтось злив концепцію музею в мережу. Але на всю критику розводить руками, мовляв, це просто робочий документ, який показує напрямок думок. Але загалом креативні методи Хржановського не заперечуються.
А про э, Бабий Яр я никуда не уйду сам. Меня пригласил наблюдательный совет на эту работу.
Отже, нам намагаються продати дичину, яка не допомагає краще зрозуміти Голокост, а створює черговий надлишок травми у світі, який і без того важко назвати приємним місцем. Експеримент без наукової мети, експеримент без науковців, експеримент заради болю та страждань, біль та страждання без роботи над травмою, біль та страждання заради болю та страждання, плюс комплекс Бога та російські гроші, на які планується будувати меморіал. І все це в центрі столиці країни, яка зараз воює з Росією. Країни, яка живе в стресі, травмі, регулярних похоронах військових та етичних дилемах обмінів полоненими. Бабин Яр не може бути місцем реалізації особистих творчих фантазій однієї людини, хто б там через неї не говорив до інших людей. Сам Ісус – абсолют чи чисте мистецтво. Концепція меморіалу Бабин Яр має бути результатом консенсусу значно більшої кількості людей. Бо якщо шукати в цій історії Гітлера, ну тобто ядро, яке породило насильство, то це сам експериментатор, який створив саме таку концепцію вшанування пам'яті жертв Холокосту. Але ж фішка вільного суспільства у тому, щоб створювати умови для свободи та реалізації, а не умови для травми та терору. Якщо Хржановський у музеї Бабиного Яру змоделює ситуацію травми та насилля і помістить у неї людей, то...
It's Little Hitler! Дякую, що додивилися це не дуже легке відео до кінця. Ваш лайк, коментар та репост дозволять дізнатися про цю історію ще більшій кількості людей. Отут наше відео про російські коронавірусні фейки, а це посилання на наш Patreon. Саме ваші донати дозволяють улюбленому телебаченню робити ще більше контенту.